За ненадані послуги житлово-експлуатаційним організаціям можна не платити. З такою заявою до прикарпатців звернулася Державна житлово-комунальна інспекція області. Щоправда, в інспекції розіслане повідомлення журналістам з незрозумілих причин не коментують. Серед івано-франківців вже є люди, котрі встигли відмовитися від послуг ЖЕО. Інші теж не проти не платити комунальникам, однак їх лякає судова тяганина.
Вже давно, майже 3 роки, як від'єдналися від ЖЕКу.
А чому ви від'єдналися?
Тому що ЖЕК нічого, ніякі комунальні послуги не надавав, нічого не робив.
Та я пенсіонер, і я не можу не платити, тому що я за 2 місяці вже не в силах, у мене дуже мала пенсія.
Ну, я не хочу поки що йти, тому що в мене такої необхідності немає. Я роботу маю і таке борги, то треба судитись, то все, то проблеми. А я тих проблем не хочу, розумієте. Кого нема, то хай люди не платять та й рішати.
Аби відмовитися від послуг ЖЕО, громадянину потрібно скласти відповідний акт і направити його керівнику підприємства. Не пізніше, ніж за 3 дні начальник ЖЕО повинен вирішити питання про перерахунок платежів або обґрунтувати відмову. Спори щодо задоволення претензії вирішуються у суді, однак комунальники застерігають – якщо люди почнуть відмовлятися від послуг ЖЕО, у місті настане колапс.
Розумієте, ми десь 45% коштів залучаємо квартирної плати, які мешканці не платять. Взаємозаліки робимо. Розумієте, бо мешканці і так не платять. Кажу вам, що в січні 56% прийшло. А так взаємозалік робимо за рахунок квартирної плати там і ремонт труб, і скління, і різні, і дахи латаємо. Ну, робиться все можливе, розумієте?
Нині, за словами комунальників, є кілька варіантів покращення благоустрою. Верховна Рада мусить відмінити стягнення ПДВ за квартирну плату. Тоді ЖЕО отримуватимуть на 20% більше коштів. В іншому разі доведеться збільшувати квартплату.